Друзі, буду розповідати, як апгрейдити двері можна. Такі двері ми маємо. Так вони виглядали на початках. Спочатку планувалося, що це буде технічне приміщення, тому ось такі ручки тут стоять, така ручка. І скла немає. Замовили скло, ручку. Зараз буду показувати, як це все монтували. Так, маємо такі дві ручки, замовили. Одну графітову з зовнішньої сторони будемо ставити, білу зсередини. Ціна з доставкою двох ручок і одного замка 1020 гривень. І маємо два скла. Розміри напишу. Вартість скла 1900 гривень. Починаємо монтувати. Так, поставили скло, поставили ручки. Тут був старий замок, його замінили, поставили на новий з бочонком. Сюди біла ручка. На все у нас пішло 1,5 години десь. Тепер у нас всередині ось такий вигляд і є можливість зробити внутрішню рекламу. Тому що якщо б я наліпив її ззовні, це вже рахувалась зовнішня реклама. Ще поставимо доводчик. І скільки це мені все обійдеться, десь тут зараз напишу вам.